Цей парк Тараса Шевченка за часи правління нинішньої влади став уже традиційним місцем зустрічі патріотичних сил. Звідси двічі стартували потужні марші – торік і цьогоріч на День Незалежності. чотирнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року тут збиралися патріоти на акцію «Ні капітуляції» і представники правих сил на марш УПА. Цьогоріч, за півтора тижні до виборів, у парку Шевченка зустрічаються лише представники правих сил. В око одразу ж кидається відмінність від маршів на День Незалежності – партійні прапори. Вони всюди, їх багато, суттєво більше, ніж синьо-жовтих та червоно-чорних стягів. Утім, для «Свободи» це вже традиція. Марш, присвячений створенню української повстанської армії, політсила уже не перший рік проводить під партійною символікою. Поруч з жовтими руками стяги нацкорпусу та правого сектору. Розпочинається зібрання традиційно з гімну України, з виконанням тих рядків, які не часто почуєш у публічному просторі.
Браття, в бій кривавий і сяну до дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому.
Що ближче до шикування колон, то більше учасників збирається на марш. І тут уже не лише праві сили та представники політичних партій. Окрім молоді з нацкорпусу, яка про війну читала хіба у соцмережах, у натовпі чимало військових в одностроях. Це ветерани різних батальйонів та бригад прийшли, щоб зустрітися і привітати один одного зі святом.
Зустріч з побратимами з різних областей з'їжджаємося, там вспоминаємо курйозні моменти, там, ну, різні всякі. Ми його будемо по-справжньому святкувати після, колись потім після перемоги.
Він з тих самих добровольців, які, попри заклики та переконання, так і не влилися в жодну бригаду чи батальйон Збройних сил України. Правий сектор – єдина позасистемна структура, яка досі воює на передовій. Утім, на відміну від дві тисячі чотирнадцятого, коли мали місце неузгодженість і хаос між добробатами та армією, нині всі свої дії добровольці узгоджують зі штабом ООС. І наказ дотримуватися режиму тиші, запроваджений наприкінці липня, розповсюджується і на них, наголошує Сергій. От тільки тиші на передовій, каже, не видно, не чути. Щоб там в інтерв'ю Стівену Сакуру не говорив би президент.
Сьогодні, ви знаєте, сімдесят п'ять днів а, тиші. Тому сьогодні сімдесят п'ять днів не стріляють.
Давайте я не буду комбінувати нісенітниці нашого президента.
Ну, не буває тиші там, де стріляють. Скажімо так, можливо, не так багато важким стріляють, от, але снайперські групи працюють, Д Р Г групи працюють.
Сергій Волошин за свої слова відповідає, як сотник двадцять третьої резервної сотні ДУКу добровольчого українського корпусу, в правому секторі він представляє силове крило, яке в курсі всього, що твориться на передовій. Бійці ДУК присутні на всіх ділянках по всій лінії фронту.
Наші хлопці досі, ми там проводимо ротаціями. От, у нас є графік ротації, кожній області виставляють там, в першу штурмову, в третю стрілецьку.
На фронті Сергій з березня дві тисячі шістнадцятого добровольцем на війну подався, бо військкомат йому відмовив через непридатність до військової служби. Правий сектор, каже, обрав свідомо.
Мене так з дитинства виховували в націоналістичних традиціях дідусь, бабуся.
Відколи на фронті, зізнається, у нього та побратимів з армійцями, з ким воювали пліч-опліч, склалися чудові стосунки. Їх неодноразово, каже, кликали підписати контракт, але він постійно відмовлявся. Далеко не все в армії Сергію до душі.
В армії до нас ставлення було завжди позитивне, ну, тому як ми тягнули великий обсяг роботи і ну, були їм великою підтримкою, допомогою, ну, там, дисципліна, мотивація. Тобто і командири нам досі, досі ну, охоче нас зустрічають на позиціях, тому як ну, ми мотивуємо особовий склад Збройних сил України. Ми прийшли на війну як воїни.
Як воїн, він переконаний, з ворогом домовитися неможливо. Про що, як з'ясувалося у HARDtalk зі Стівеном Сакуром, все ще мріє верховний головнокомандувач.
Give me a yes-no answer. Do you believe you can make a peace deal with Vladimir Putin that gives you back all of your territories, including Crimea?
Я вірю в це. А в іншому випадку я би не йшов в президенти України.
З ворогом неможливо домовитись, ворога треба перемагати.
Ну, це ж відомо вже давно, що всі, всі домовленості з москалями не варті того, того, того паперу, на якому воно пишеться.
Він воював проти російських окупантів усі шість років війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, і лише нещодавно повернувся в столицю, на малу батьківщину. Другу Тихону, такий позивний усього літнього воїна, влітку цьогоріч виповнилося сімдесят дев'ять. На передовій, розповідає, спершу служив водієм, возив поранених та боєкомплект, потім опанував фах сапера. За роки війни, каже, попрощався не з одним побратимом.
На похоронах хоронив побратимів. Важко дивитися дитині.
В очі дитині. Дитина з докором дивиться. В мирному житті не менше гинуть, але без щастя. Якщо війна переможна, то це честь загинути за батьківщину, за, за народ.
На фронті друг Тихон воював у складі Української добровольчої армії, крила, яке під проводом Дмитра Яроша від'єдналося від правого сектору. Якби УДА не вивели з передової, він би й нині був на нулі, зізнається боєць. Психологічно, каже, він з перших днів був готовий до війни, і справа, пояснює, не в роках чи в здобутому досвіді. Його війна розпочалася ще у сімдесятих. Через націоналістичні погляди друга Тихона переслідував ка де бе – Комітет державної безпеки Радянського Союзу.
При радянській владі, як націоналіст, як ворог народу, від якого відцуралися всі, навіть рідний, рідний, рідний брат відцурався. І це все інформаційна робота.
Минуло півстоліття, а Росія досі домінує в інформаційній сфері, каже друг Тихон. І саме ця зброя гібридної війни, а зовсім не танки, не гради і не снайперські гвинтівки, каже, вражає українське населення найбільше.
Україна повела б переможну війну, якби створили, якби була створена інформаційна армія. Ми інформаційно е, програємо і дуже з великими втратами. Поки не буде інформаційної армії, не буде, не будемо чинити опір, на, проти України ведеться дуже жорстока, потужна інформаційна війна, одностороння.
І в цій війні, яка однаково жорстоко ведеться і на фронті, і в тилу, і ціна, якій держава Україна, жодних домовленостей з ворогом бути не може, каже доброволець, бо домовлятися з Росією – це обдурювати себе. Це, нагадує, довів Іловайськ, це, каже, знає кожен, хто вчив історію.
Є е, великий руський філософ, історик, письменник Іван Іллін. Це не українець і не, не націоналіст сказав. Це сказав росіянин. Цитата, цитую. Россия самая паскудная и до блевоты мерзкая страна во всем мировом человечестве. Там вывели селекционным путем ужасных моральных уродов, для которых само понятие добра и зла вывернуто наизнанку. Эта нация всю свою историю барахтается в собственном дерьме и при этом желает потопить в нем весь мир.
Я вижив, це головне. А після того, як вижив, я зрозумів, що Е, Боротьба, на жаль, не закінчена, і можна боротися і тут за вільну Україну, і тут не, не тільки можна, тут потрібно боротися за вільну Україну.
На улюбленому скутері, який допомагає долати непрості для ветерана з особливими потребами кілометри, Анатолій Фатєєв у перших лавах маршу УПА. Він боровся за Україну з дві тисячі четвертого, з помаранчевої революції. Потім був Євромайдан, далі війна. На фронт Анатолій пішов у п'ятдесят два, як доброволець у складі двадцятого батальйону дев'яносто третьої механізованої бригади. У липні дві тисячі п'ятнадцятого під час прориву ворога у Мар'їнці йому, як саперу, поставили завдання – організувати протитанковий мінний шлагбаум, щоб стримати окупантів. Коли з побратимами пробирався на нуль, підірвався на міні. Втратив обидві ноги. Праву відірвало, ліву ампутували. Але уже за рік лікування та реабілітації знову твердо став на ноги. Штучні. Відтоді він частий гість військового шпиталю, місця, де п'ять років тому лежав сам. Відвідує поранених і своїм прикладом мотивує і надихає жити і знаходити себе у житті.
Мене оточують велике коло людей, і я своїм прикладом, от просто своїм прикладом багатьох надихаю. Навіть от я в шпиталь ходив, хлопців піднімав, і зараз хлопці, до, до яких я ходив, те саме роблять, повставали на ноги, займаються активним життям.
Йому болить те, що ту Україну, за яку він та побратими боролися і вмирали, тихо й непомітно, крок за кроком здають ворогу.
Відкат іде, ми, ми це все бачимо. Ну, для того ми і боремося, щоб зупинити оцей відкат. І ну, насправді це зараз йде вже така боротьба, така на витривалість. Вони от ці зелені, тихою сапой, медленно, но уверенно, що називається, здають Україну на всіх напрямках.
Анатолій лише усміхається у відповідь на питання, чи можна досягти угоди з Путіним. Тієї угоди, в яку все ще вірить Володимир Зеленський.
Ну, він дурачок. Ну, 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 глу- глупий він. <laughs> Как вот фильм был «Бригада», там э, играл э, Саша Белый в, на, в нарды с Артемчиком и говорит ему: глупый ты, Артемчик, неумный.
Один, два, три.
Вот, вот так из-за этого можно сказать.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
У відповідь на п'ять питань, які Банкова хоче поставити українцям двадцять п'ятого жовтня під час місцевих виборів, в Анатолія Фатєєва є своїх п'ять питань до президента.
Перше, навіщо, навіщо він, навіщо він поперся на цю посаду?
За ним два великих прапори: прапор України і прапор Української повстанської армії.
По-друге,
За ними йдуть прапороносна група із числа учасників бойових дій.
чим, чим ти думав, коли перся на цю посаду?
За ними йдуть учасники бойових дій, гості маршу Всі ті, хто приймали участь у наших визвольних змаганнях.
По-третє, Що ти дурак, що ти робиш?
За ними вже йдуть всі учасники маршу, всі націоналісти, патріоти, організації, всі ті, кому не байдужий сьогоднішній захід.
Глупець. Четверте. Коли ти, коли ти вже зрозумієш, що ти тут не потрібен, коли ти вже сам уйдеш, бля, в отставку, в отставку подав.
Всі згодні? Будемо починати?
І п'яте, може, ти все-таки одумаєшся.
Перше питання, в якій ти бригаді служив? А друге питання, чи Путін ворог? От хоча б на ці два питання дасть відповіді, ну як чоловік хоча б, як українець-захисник. Бо незалежно, ким ти є, які ти погляди маєш, якщо є війна, ти відкладаєш все своє особисте, ти виходиш на війну. Чи бізнес, чи політичні переконання. Іди воюй за своїх. Немає національності такої, як актор, чи митець, чи е, там спортсмен. Є одна національність – українець. Ну, ми маємо яскравих хлопців, яких вже зараз нас немає, видатних акторів, Василь Сліпак, якого немає. Він ж не вважав, що він має бути тільки співати в опері, бо він українець. Оці два питання мені було би цікаво почути відповідь від президента.
У лютому дві тисячі чотирнадцятого саме за його пропозицією як віце-спікера Верховна Рада сьомого скликання усунула втікача Януковича з посади президента, а Беркут повернула до місць дислокації. Однак до Верховної Ради восьмого скликання Руслан Кошулинський не потрапив. «Свобода» не подолала прохідний бар'єр. Депутатське крісло він змінив на холодні окопи. У дві тисячі п'ятнадцятому, отримавши повістку, рушив на фронт у складі сорок четвертої артилерійської бригади. Він знає, що таке побратимство на фронті і в тилу, і мріє про те, щоб до влади прийшли ветерани. Ті, хто пройшов російсько-українську війну, і хто розуміє небезпеки та загрози для країни, і вміє з ними боротися.
Я б дуже втішився, якби на всіх органах влади, від Печерських пагорбів до місцевого самоврядування, могли, мали право очолювати лише ті, які воювали або служили в армії. От я думаю, щоб в нас кардинально країна помінялася. Звісна річ, що людина, яка під час війни здорова, здоровий чоловік, ховався від повісток, ну навряд чи він може собі в, в загальному оцінювати, що це таке поняття побратимства, втрати або набути побратима.
І наслідки такого нерозуміння з боку верховного головнокомандувача, якого окремі опозиціонери зневажливо називають уклоністом, країна та ветерани відчули вже через рік його правління. Військові уже не в пріоритеті, каже Руслан Кошулинський, а слідом за владою і в суспільстві потроху змінюється ставлення до них.
Зауважте, якщо раніше, в чотирнадцятому році, е, військовий Військовий проходив, це була шана, повага. Сьогодні настільки знівельований військовий в суспільстві українському, ну, його практично вже і не бачать, не ро-, не розуміють військових. Тобто він за залишковим принципом, починаючи від бюджету, коли на Збройні сили під час війни викла-, видають коштів менше, ніж на ем ве ес, ну, якщо Верховний головнокомандувач не називає прямо ворога, ми можемо тільки розвести руками, розуміти, що, на превеликий жаль, ця людина не приведе Україну до перемоги, до поразки, до е, колаборантства повного, ну так.
А колаборанти за президентства Зеленського по всій країні підняли голову, особливо напередодні місцевих виборів. Чимало з тих, хто ходив під статтею, кого звинувачували у державній зраді, роботі на ворога, сепаратизмі, нині балотуються до органів місцевого самоврядування. І доки в країні не запрацює закон про відповідальність за колаборантство, цього розгулу зрадників не зупинити, каже Кошулинський.
На превеликий мій жаль, коли не ухвалили закон про люстрацію якісний, а залишили, право залишили колишнім регіоналам і комуністам брати участь у виборах, не відібрали в них награбоване майно, вони перемалювалися, тепер вони називаються по-іншому. Вони це, ці кошти, які в них залишилися, ці можливості, які в них є, вони далі вкладають у виборні посади і на місцях, принаймні зараз ми можемо бачити, йде повний реванш. Тобто, поки не буде якісного закону про люстрацію, закону про колаборацію не буде ухвалено, ми будемо бачити, як далі буде від-, відроджуватися проросійське регіональне <clears throat> минуле, яке буде ставати сьогодні при владі.
Слава нації! Україна!
Вони боронять державу від ворога, не втомлюючись від війни. У перших лавах маршу УПА стрункими рядами крокують азовці. Відважні бійці, які з дві тисячі чотирнадцятого пліч-опліч з армійцями захищають Україну. Вони щойно з передової. В столицю, кажуть, приїхали буквально на день зустрітися з побратимами і привітати один одного зі святом.
Велике свято для української нації в першу чергу. Пам'ятка про українську повстанську армію та про козаків, які боронили свою державу. І про теперішніх захисників.
Спайдер – такий позивний у цього бійця Азову на фронті з дві тисячі чотирнадцятого. Саме цей полк, зізнається, обрав свідомо. На питання про тишу на фронті боєць, сміючись, відповідає.
Подивіться зводки.
Про політику Спайдер говорити не хоче. Каже, їхня справа – боронити батьківщину. І з цим завданням, переконаний, вони справляються на відмінно. Все ж, чекаючи наказу, йти вперед.
Ми завжди готові виконати любу задачу, яку нам поставлять.
Ми чекаємо рішучих дій і завжди готові їх виконати. В будь-який час, в будь-якому В будь-якій зоні відповідальності, яка стоїть перед нашими військовослужбовцями. Ми чекаємо, ми сподіваємося на більш рішучі дії нашого керівництва самого-самого.
А саме саме керівництво, Верховний головнокомандувач цього дня, чотирнадцятого жовтня, рішуче обідатиме з військовими на передовій, про що відзвітує країні прес-служба Офісу президента. Щоправда, перша світлина, викладена на офіційному сайті, викличе хвилю гніву у соцмережах. На ній солдатський обід смакуватимуть лише сам президент і глава його офісу. Військові сидітимуть поруч без посуду. І лише наступні, викладені згодом фото, продемонструють: солдатської каші спробують усі. Утім, осад від першої світлини усе ж залишиться. Праві ж сили та ветерани російсько-української війни цього дня, який об'єднає чотири свята – День захисника України, День українського козацтва, Покрову та День створення Української повстанської армії, свій багатотисячний марш завершать на Банковій, оголосивши владі низку вимог, серед яких прийняття закону про захист української державності від колабораціонізму, позбавлення ліцензій проросійських каналів, зняття заборони на відкриття вогню у відповідь на передовій та активізація роботи Ес Бе У і Нацполіції у справах проти колаборантів. На Банковій у відповідь промовчать, а наступних кілька днів президент у властивій для нього манері через відеозвернення розважатиметься грою. Вгадай, яке питання на виборах буде наступним. Утім, у жодному з п'яти питань, які пропонуватимуть виборцям двадцять п'ятого жовтня, ані словом не згадають ні про колаборантів, ні про російську пропаганду, яка заполонила український телеефір. Вочевидь, для президента набагато важливішим наразі є питання про марихуану, ніж про внутрішніх ворогів та інформаційну безпеку країни, яка сьомий рік у війні.